Так, шановний, ти де будеш нам пробувати світити?
Єбать, освітив нахуй. Це просто пиздец.
Братка, а як ти так? Йо, ти що?
А, камінь. Ну, просто розробники долбойоби нахуй.
Газ.
Я пішов курити.
Ти газ з гальмами переплутав, чи що?
Нахуй сюди цей камінь ставить, блядь, довбойоби чи що, блядь?
Шановний.
А.
Так, а що, а що, а що у вас пішло не так?
Я, короче, їхав, поняв? І там той камінь. Я переключаю режим, щоб його об'їхати, короче, поняв? І ніхера воно його не об'їжджає, воно летить іменно на камінь, короче, поняв? І я роблю двойне, двойне сальто і тільки бубух. І добрий вечір.